Вітаю, церква! Є чудовий час, коли ми можемо читати Боже Слово, коли ми можемо занурюватись в Євангеліє, розмірковувати над ним, щоб сповнювати свої серця усвідомленням Божої краси, Божої милості до нас. І я хочу сьогодні прочитати один вірш, написаний в книгі пророка Ісаї в сорок четвертому розділі. Це один п'ятий вірш. Тут Ісая, він описує дію спасаючої благодаті в серцях людей, описує те, які почуття, які бажання спасаюча благодать вона відроджує в людях, що визнають свою гріховність. І Ісая пише такі слова: «Один скаже, я Господній, а інший назветься іменням Якова, а ще один напише на своїй руці власність Господа і почне називатись іменем Ізраїля». Коли я читаю цей вірш, то я бачу дві важливі для себе такі думки. І перша думка полягає в тому, що спасаюча благодать, діючи в моєму серці, діючи в серцях людей, вона відновлює усвідомлення належності Богу та щастя в належності Богу. Коли спасаюча благодать діє в моєму серці, вона пробуджує розуміння того, що справжнє щастя для мого життя, воно полягає в належності до Божого народу, в належності до Бога, полягає в тому, щоб стати власністю Бога, щоб стати тією людиною, чиє життя воно повністю належить Богу. У цьому є щастя. І друга думка, вона полягає в тому, що в цьому є і проблема мого серця. Цей уривок допомагає мені зрозуміти, що в моєму серці все ще залишається гріх. Гріх, який е, чинить спокуси, гріх, який є оманою для мого серця. І омана гріха полягає в тому, що я прагну шукати щастя в належності собі. От саме гріх, який є в моєму серці, він постійно чинить думки про те, що належачи собі, слідуючи бажанням свого серця, я можу досягти щастя. І тому для того, щоб долати в мені оцю гріховність, для того, щоб долати в мені оце е, гріховне бажання жити для себе, Бог у своїй любові послав у світ Сина свого Ісуса Христа. І коли я читаю Євангеліє, коли я розмірковую над тим, що Бог зробив через Христа, я бачу про те, що Божий Син, Він прийшов у цей світ. Він прийшов у цей світ як людина, і живучи як людина, Він жив життям того, чиє життя повністю належить Богу. Всі його думки, всі його бажання, всі його вчинки на землі, вони були зроблені тому, що він повністю віддав своє життя Богу. І коли Бог говорив про свого Сина, він говорив про те, що це Син мій улюблений, в Ісусі Христі є повнота Божої радості, є повнота Божого задоволення. Сам Бог знаходить задоволення в Сині. І Син знаходив задоволення у Бозі, в тому, щоб належати йому. І ми читаємо в Євангелії про те, що Божий Син, в якому повнота Божої радості, пішов на хрест і на хресті молився. І коли він молився, він говорив такі слова: «Боже мій, Боже мій, чому ти полишив мене?» Коли Христос пішов на хрест, Бог поклав на нього мій гріх. Отой гріх, що постійно чинить в моєму серці оману, той гріх, що постійно веде мене шукати щастя в належності собі, оцей гріх був покладений на Божого Сина і відділив його від Бога. Божий Син не просто відчував залишеність Богом, він був справді залишений Богом. Через мої гріхи він був залишений Богом, щоб я міг належати Йому. Помираючи на хресті, Христос повністю звершив моє освячення. Він зняв з мене гріх, зняв з мене владу гріха. І помираючи на хресті, Бог також і викупив мене. Божий Син повністю заплатив за провини мої. Божий Син повністю поніс на собі те покарання, яке вимагав закон. І таким чином Христос не лише освятив мене, але Він і викупив мене. І тепер я через Його жертву не лише належу Богу, але й можу жити, шукаючи цієї належності, належності Богу. Я назавжди викуплений та освячений Христом, щоб належати Богу. Без цієї благодаті, без жертви Ісуса Христа, я не міг би належати Богу. Бачите, коли гріх мій був покладений на Христа, сам Бог залишив його.
Незважаючи на те, що це був його улюблений син, сам Бог залишив його. Так само, доки гріх залишався на мені, я не міг належати Богу, навіть якщо б я цього бажав. Я не міг би належати Богу, тому що Бог би не бажав, щоб я належав йому. Але благодать Божа полягає в тому, що коли Христос пішов на хрест, Він взяв і поніс на собі мої гріхи. Мої гріхи відділили Його від Бога. І Бог відкинув Його, і Бог залишив Його, для того, щоб я, позбавившись гріха, тепер належав Богу. Більше того, жертва Ісуса Христа, вона не просто приводить мене до Бога, щоб я належав Богу. Жертва Ісуса Христа долає в мені силу гріха. Вона долає в мені отой гріх, який постійно веде мене шукати щастя в належності собі. І коли я нагадую собі Євангеліє, коли я сповідую свою гріховність, кров Ісуса Христа, жертва Ісуса Христа, вона руйнує силу гріха в мені. І в цьому цінність Христа. Без Христа, без поклоніння Йому, моє серце не може приходити в оцей стан, в стан задоволення від належності Богу. Серце моє не зможе приходити в оцей стан, коли я шукаю щастя в належності Богу. І в цьому є цінність Бога. І коли я дивлюсь на хрест, також розумію про те, у чому є краса Бога. Краса Бога, краса Божого характеру, те, що відрізняє Бога від грішних людей. Бог у своїй любові не використовує мене для своєї радості. Саме тому я можу знайти щастя в належності Богу. Це та причина, по якій я не можу знайти щастя в належності собі. І та причина, по якій я не можу знайти щастя в належності світу. Тому що грішні люди, вони, ну, і я, і всі інші люди, схильні використовувати інших людей для своєї радості. Але Бог не такий. Бог не тільки не використовує мене для своєї радості, Бог віддав свого Сина, в якому його радість, віддав його мені, для того, щоб я міг знайти радість в ньому. Це те, що відрізняє, це те, що відрізняє Бога від нас. Це те, що повинно приваблювати нас до Нього. Коли я розмірковую про те, в якою є Його краса, коли я розмірковую про те, якою є досконала Його любов до мене, це пробуджує в мені бажання віддати своє життя Йому.
віддати своє життя Йому. Він бажає володіти мною не для того, щоб використати мене. Він бажає володіти мною для того, щоб моє життя в ньому воно стало цілим, для того, щоб моє життя в ньому воно стало повним, щоб моє життя в ньому воно знайшло оту радість. Коли я буду сповнений радістю говорити, я належу Богу, і в цьому є моя радість. Божа благодать є такою, що на, на землі немає жодної людини, яка б не могла належати Богу. Кожна людина може прийти і віддати своє життя Богу. Через Ісуса Христа кожна людина може прийти, сповідавши свою гріховність, отримати оце освячення, отримати прощення гріхів, отримати оце викуплення і належати Богу, і належачи Богу мати це повне збудоване життя. Але так само, як немає жодної людини, яка не могла б належати Богу, немає й жодної людини, яка може належати Богу без Христа. Ми не можемо своїми заслугами, ми не можемо своїми добрими ділами прийти до Бога і сказати: Боже, ось моє життя, візьми його собі. Наша гріховність є такою, що Бог не може взяти нас такими, якими ми є. Наша гріховність є такою, що вона робить нас належними світу, вона робить нас е, належними сатані. Тому без Ісуса Христа жодна людина не може належати Богу. І Божа благодать зробила можливим це. Божа благодать зробила можливим, щоб кожна людина прийшла і віддала своє життя Богу. Але, на жаль, в світі є дуже багато людей, які не бажають належати Богу. Велика кількість людей сьогодні не належать Богу не тому, що не можуть належати Йому, а тому, що не бажають належати Йому. Велика кількість людей живуть для себе. Вони живуть, шукаючи щастя в належності собі. Вони живуть цим гріхом, і цей гріх щодня дальше і дальше віддаляє їх від Бога. Тому Бог через слова цього уривку Він закликає і мене, і Він закликає всіх людей до того, щоб ми могли побачити свою гріховність, щоб ми могли побачити гріховність у тому, що наші серця, вони схильні шукати щастя в належності собі. І Бог закликає приходити до Нього і сповідувати гріховність свого серця. Сповідувати гріховність свого серця, щоб звільнятися від гріха, щоб глибше і глибше занурюватися в Нього, щоб повніше віддавати своє життя Йому, і віддаючи своє життя Йому, ми змогли знаходити радість. Бог закликає нас відкинути шукання радості в належності собі і присвятити кожен день нашого життя в тому, щоб шукати Бога, в тому, щоб шукати можливості присвячувати своє життя Йому і, присвятивши своє життя Йому, сповнюватися цією повнотою радості. Бог закликає нас не просто сьогодні шукати Його, а Бог закликає нас свідчити про Нього. Є велика кількість людей, які не знають Бога. Є велика кількість людей, які не знають, що вони не належать Богу. Є велика кількість людей, які не знають радості в тому, щоб належати Богу. І Бог закликає нас своїм життям і своїм свідченням, і своєю проповіддю говорити людям. Бог не просто е, мав можливість дати людям е, насолоду належати Йому. Бог послав свого пророка Ісаю, який через е, книги, які він написав, через свою проповідь, він доніс до людей цю істину. Тому Бог сьогодні закликає нас свідчити іншим людям, і свідчити іншим людям про те, яку радість ми маємо в належності Ісусу Христу і в належності через Ісуса Христа Богу. Нехай Господь благословить нас шукати Його, сповнюватись радості в належності Йому, і щоб через це було прославлене Його ім'я. Амінь.